Сфальшовані цифри з 10 на 40, коли були заяви депутатів сільської ради, які заявили письмово, що вони не приймали участь в такій сесії, відповідно не було кворуму, не розглядалось дане питання. Натомість була відповідь прокуратури про те, що все нормально, факти не підтверджені. Натомість, знову ж таки, наштовхуються на великого бізнесмена.
На даний час по Великоходачківській сільській раді проведено прокурорську перевірку прокуратурою Козівського району, встановлено порушення, на які може відреагувати відповідна прокуратура, і внесено відповідні протести, які тривалий час розглядаються цим органом місцевого самоврядування, це Великоходачківською сільською радою. І дійсно на ті порушення, які повинна була реагувати прокуратура, внесено протести. Ось. І там, наскільки от в мене з наявної інформації слідує, що забезпечити надходження, не забезпечено надходження всіх документів в сільську раду, які б відповідно могли розглянути протести прокурора. На даний час ті документи представлені і лишається виключно за пленарним засіданням сільської ради вирішення тих протестів. Інші питання прокуратури не стосуються, тому повинні вирішувати їх інші контролюючі органи, які покликані відповідно до законодавства вирішувати ті питання. Що стосується СЕС і відповідно державного архітектурного будівельного контролю.
Дякую. Там
А які вони рішення будуть приймати, тоді вже буде компетенція прокуратури, тоді буде прокуратура перевіряти, інших просто немає важелів.
Василь Тодорович, там ми